Йдемо. Йдемо на цвинтар Московський.
Йдемо.
Боже, що це? А, тут, тут на службу Божу можна дати гроші.
О, то що? Там.
Це таке спеціальне місце на службу Божу можна.
Та там ніхто не буде тобі молитися.
А на що він з тою банкою стоїть, до речі, мам?
Не знаю.
Що він шукає?
То типа як наш Личаківський.
Да, похоже, да?
Видатні люди поховані.
Ага, але дивись, ще нема людей, щось мало.
Люди ходять ночі.
А як? Днем ніхто на Хеллоуін, ні?
А десь все йшли, йшли, де ті люди подівалися?
Я не знаю, порозбігалися, бо там це.
Ні, ну то типа історична частина.
Ну, ідемо.
Ідемо, ти подивимося. А вони десь там біжуть до своїх родичів.
Ну, родичі, так. Покладені. Отакі от різні надгробки тут є старовинні. Отакі от маленькі є. Датуються, не бачу, який рік, звісно. Але всі старі надгробки. От Хеллоуін вони святкують, правда? А там що, знов будка? Дивись, який склеп здоровий стоїть.
Склеп, склеп.
Це така алея склепів, мам.
Ну, то давай тут пройдемося.
Давай пройдемося.
Тут все ще таке старовинне.
Ну. Пам'ятника. Зараз вже не будують такі склепи. Будують?
Будують, але не такі, а у Львові повно.
Повно, будують наші українці.
Будують, та, та, та.
А ти знаєш, що я чув, що е, після того, як радянська влада прийшла до Львова і взагалі в Україну, після того перестали будувати склепи.
А зараз повно.
Повно знову. О, дивись, вода є, мам. Дивись.
Вода? Ой, і вода є, ти дивися.
Ну, десь якась трава.
Прекрасно. Можна набрати.
Вода. Ага. І не треба возитися. Я бачу, сьогодні мужчина з баклажкою води їхав. Для чого їхати з баклажкою водою?
Да? О, там якась екскурсія.
Ага.
А ну.
Хочеш послухати?
Ні.
Ні. А що ти будеш на польській мові слухати, як ти нічого не розумієш?
Та раді Бога.
Знаєш, що розумієш. Ой, боже, який огромний пам'ятник теж стоїть, правда?
Угу.
І все, він, він, цей гвинтокрил літає. Хтось запалив свічки. Софія, Цара якась, не знаю. Гроб Роджіні Карл.
В тридцять восьмому і в сімдесят п'ятому.
Так, вісімдесят четвертого року, тисяча вісімсот. А багато прожила.
Але, а ти дивися, ні, який гарний просто.
Да. А я думаю, він сучасніший просто.
А я думала, що то старовинний зовсім, а то ні. Ну, ще до війни вона там померла, то вже почали.
Ну.
Ні, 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 bardzo prosimy.
А що вона говорить?
Я не знаю, гроші збирають на все. Всі хочуть гроші.
Ось стільки людей.
Подайте, дайте, подайте.
Але дуже багато людей. І тут знову збирають на... А, знаєш, на що вони збирають?
На що?
Вони збирають на пам'ятники, щоб їх потім реставрувати.
А, <clears throat> я не бачу ні одного тут реставрованого.
Оказується.
Вон все в моху, зелене.
Ну, поросло.
Да.
А на то все треба гроші великі.
А дивись, який гарний.
Да. Дуже гарний.
Хрест. Але не видно, хто так похований. Щось не видно.
Ні ім'я щось не пише, дуже заросло.
Нічого не пише. Але свічок повно хтось такий.
Ну, одеська бабця яка, Богданська якась жінка.
А тут хто? Богданська.
Жінка. Роджини.
шістдесят другий.
шістдесят другий рік? Ну, це великий рік.
шістдесят.
Звісно, це
тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий.
Ага. тисяча вісімсот шістдесят другий там навіть пише.
А от дев'яносто п'ятий.
Ну, а там шістдесят другий зверху.
Ага.
Ну, це дуже великий цвинтар.
п'ятдесят першого. Ну, так люди довго живуть, бачиш?
Да.
Як?
І, а, а поляки, до речі, багато дуже е, живуть старші люди.
Да. Угу.
Дуже багато живуть. Дай Бог їм, звісно, здоров'я.
Так, так.
Так дожити до, до стільки. Тому вони недаром кажуть сто лет, сто лет. О, дивись, яка тут гробниця старовинна, класна.
Да. Ага.
Хрести повалені. О, дивись, який тут класний обряд, правда?
Боже, вертольот.
Ну це взагалі вівтар. Вівтар, просто вівтар. Але це все готичне, це все готика, Інна.
Гарно.
Це все готика. Тут теж плакав Саян Ближенський, дивись. Теж красиво.
<clears throat> Ого.
О.
Скільки місця.
А як ти думала? Дивись, яка капличка. А оце люди заховані е, в стіни, в стіні.
Угу.
Тобто там в стіні теж прах лежить, в стіні, тому що місце було дорого, мабуть.
Прах.
А прах.
Ні, зараз багато хочуть, щоб їх спалили.
Так?
Угу. Навіть той наш Тадеуш каже, мене спалити.
Так?
Угу.
Поляк каже, що <laughs> справлять.
А диви, а дивися, скільки тут.
Боже, скільки.
Скільки тут поховано.
Але дивись, який тут прах. Дивись, вхід є тут, вхід, а люди всі заховані тут під низом.
Ага.
І це ж все желізо, тобто воно всередині коване.
Да, да.
А то якась служба Божа, чуєш?
Угу.
Що співає. Дуже старовинний, класний цей цвинтар, цікавий. О, тисяча вісімсот одинадцятий рік, мам.
Ого.
тисяча вісімсот одинадцятий рік. двадцять п'ятого уродився двадцять п'ятого листопада. А помер в шістдесятому році.
Ну, бачиш, німці не розбили.
Да.
М.
Ну, цікаво, цікаво. Велика екскурсія цвинтаром. Чому зараз е, в Україні того не будують? Як ти думаєш, то дорого чи то дешево?
Певно, що дорого. Хм, такий з заліза.
Укрс в...
Ти що?
зробити, правда?
Ну і
То дуже дорого.
тепер тенденція пішла на спалювання.
Да. Як, як індуси роблять, спалюють і в море викидають.
Да.
І після людини нічого не лишається, крім праху.
Міг.
О, це заліз. Як він, обеліск називається.
Угу. Але без хреста, без нічого.
Ну. А де хрест? Ну?
Ну, якийсь, може, баптист.
А тут взагалі радянська зірка, от я дивлюся, радянська зірка.
Якийсь, може, комісар.
Але дивися, скільки людей впереді.
Ага.
Скільки людей. Цікаво, цікаво. А тут літають, може вони щось розпилюють тут в небі тим вертольотом. Що щось.
Та отож, да, стільки людей хай порозпиляють, поздихають.
От. Щоб від коронавірусу штучно щось розпилюють, мабуть. Якісь таке в воздухі. Щоб, знаєш, не було чути. Свічки, типу, палять. І щось розпилюють зразу.
Чорт його знає. Ну, якось так тривожно.
Ага, роблять тривогу, правда?
Угу.
О, дивись, тут капличка велика.
Угу.
Стрижельчик.
Ой, тут народу, а хто ж там похований, що там? Аж черга створилася.
А ще з тими баночками обов'язково то мають ходити. Ой, там теж велика каплиця, бачиш, стоїть.
Угу.
Ззаді. А тут обов'язково треба фотографію.
А давай тут пройдемося.
Давай. Тут теж такі старовинні, то все.
Угу.
Так що зараз мода на прах, який спалюють, так що ніхто зараз не робить усипальниці якісь фараонські мавзолеї. Ну, як тобі враження?
Нормально.
Нормально?
Да.
А ти була у Львові на цвинтарі, до речі, Личаківському чи ні?
Ну, давно було.
Давно.
Треба було піти, коли фараон там поховали, да.
Ховали, правда?
Фараон.
Фараон, фараон. <laughs> Ну, до речі, це слово фараон, після фараон. Ну. Ой, боже, яка класна.
Анекдот.
Ну, дивись, класно.
Ч- Часовня, да?
Дивись, які леви там є.
Угу.
Але нема годинника часовня, що часовня? То...
Ну, капличка, капличка.
Ну, капличка така класна. Ну. І от сходи тут тер, тут заносить, бач. А там є вікна, і там можна подивитися, хто лежить, до речі.
Ой, дай Господь. А ще подивитися.
Як там лежить, правда? Хто і що там робить?
Споку.
Збоку припеку. О, тут теж гарно. Все ж таки старовинне. Чому зараз не роблять такі пам'ятники, як ти думаєш?
Та то гроші які. Раніше то що? Тут цементу знаєш скільки, тут не розіб'єш ніколи той пам'ятник.
Да?
<clears throat> Да, а зараз такі плити тоненькі поставлять.
І раз, два, за п'ять років, за десять воно вже розсипалося.
<laughs> Да.
Тут же століттями стоїть,
Та тут дивися, столі по, по двісті років.
стоять і не розвалюються.
Ну,
О, дивись, оце піднімається плита і...
ну там мох, мохом поросло.
Ну, це, напевно, гроші якраз збирають на це.
Такі на Янівському теж такі є пам'ятники.
Да? Є.
Є отакі старі вже, позавалені. Наташа Корольова, ой, <laughs> Ковальова ходила, не знайшла.
Кого, свої дочки? Чи сина?
Е, ні, дочку знайшла, а батька не знайшла, там бабушку не знайшла.
Не знайшла батька. Та ти що? А чого вона вже не знайшла?
Ну, не знаю. А так буває.
А, ні, а я знаю, наприклад, де вони поховані.
Да?
Всі, да. Я, наприклад, знаю.
<clears throat>
І там, до речі, на, цвин...
Та й вона знала, ходила в молодості.
на цвинтарі взяли і е, цей, взяли і очі повиколювали. Представляєш?
А, да.
А для чого вони очі виколюють, як ти думаєш?
Ой, а зараз як ці підлітки, е, ті воїнам теж танцюють на могилах, та то ужас.
Танцюють.
І війна нічому не навчить.
Танцюють.
Ото...
Угу.
Ах, Господи. Ти знаєш, гинуть найкраще, а лишається гімно.
Кошмар просто. Угу. То правда, то правда. А чого там монашка так спішить, скажи, <laughs> з цими квітами?
Ну, не встигне, напевно.
Може, там така велика служба Божа, що вона не встигає. Це не було на надгробках. Отут надгробки.
А дивись, які тут плити широкі.
Да?
А в нас отака от камінь, да.
Камінь. А тут великий камінь, тут, тут широка плита.
Ну, широкий, та що ти?
А в нас мама каже, отакі от.
А підняти його?
Ну.
Ілі то коштує?
Не вім, але дивись, скільки це все коштує, плита огромніша.
А. Да ти ти що?
А, фотографії не робили, але робили оці образи. Як вони називаються?
Ну-ну.
Відлитки лиця оці, о, знаєш?
Да, да, да.
Ну. О, дивись, як мохом такий поріс будинок. Оце як будинок, правда?
Угу.
І мохом поріс.
А до речі, скільки коштував пам'ятник, то що ти поставила е, батькові?
Ой, шістдесят тисяч.
шістдесят тисяч гривень коштує пам'ятник зараз.
Та то вже дорожче коштує.
Францішка Пруса якогось. Пруси, одні Пруси, мам.
Пруси.
Прус, то ж то знамените прізвище Прус.
Ну-ну.
Ой, який там ангел десь.
Угу.
Цікаво, цікаво. І всі люди гуляють такими, е, тобто, головною трасою, як кажуть.
Ну да. То що свіженьке.
А от тут дивися, якась Пауліна в дев'ятсот четвертому році померла. А фотографії такі красиві.
Йоли-пали. Пауліна.
Да? О, тут стільки полів, що не обійти то все. Дивись, який тут гарний. А ну йди подивися, що там всередині.
Та ну ти ж.
Чого? <laughs> Не хоч страшно? А там, там така рука.
Ні, ні, не страшно. Ні.
Та ні, що там ладно. І там така рука.
<clears throat>
Ага. Якраз будуть всі свічки, <laughs> будуть всі свічки запалені, і там така рука була. Oh my God. О.
Ну тут і нові пам'ятники, і теж такі гарні, гарні, сучасні і такі.
Гарні, правда? Сучасні. Ой, який там гарний теж ангел стоїть десь.
Угу.
Теж високо. Прямо йдемо далі.
Угу.
Продовжуємо. І вода, дивися, на кожному кроці вода, мам.
Да.
Так?
Файно, да.
А, а у Львові як там на цвинтарі, де треба за водою?
Ой, не знаю, нема там води.
Нема. От не зробили і все. А тут вода.
Та хто там буде проводити? Ти що? Та тут то в центрі міста, а в нас за містом.
Да.
У нас саме найбільший цвинтар Голоско в Європі.
Ага.
Там стільки того гектарів, що хто там буде проводити воду.
То точно.
Приїхали на машині, набрали води з собою та й все.
Конечно. А люди з баклажками, з тим всім ходять.
Вони ж то, напевно, платять тут гроші за ту воду, за то все.
Та напевно.
Ну,
А в Німеччині так, там в оренду, до речі, цвинтаря віддають.
ну, бачиш.
Місце, а потім підхороняють ще одну людину.
На двадцять п'ять років чи на двадцять, да.
На двадцять п'ять років, на двадцять підхороняють і потім знову захоронюють людину. Ого.
Хочеш подивитися, круглики чи ні?
А я от, ти знаєш, Саша, подумала, не дай Бог моя собачка здохне.
Що?
А де я буду ховати?
Я не знаю. Теж десь на цвинтарі. Біля батька поховаєш.
<laughs> Та де з тим псом <laughs> десять кілометрів на руках, ти що?
Так що, на руках в коробці чи не знаю.
Ну та в коробці, ні, ну як?
А там не хочеш подивитися?
І що, копати йому в голові там яму чи що?
Я не знаю, є спеціальні цвинтарі для тварин мені.
Та в нас немає.
Чи тут не хочете?
Ні, та тут болото, ти що, де тут іти?
А тут було.
У мене кросівки чисті.
Бачиш, яка мода на урни. Тепер людей ховають в прах, прямо така стіна стоїть і так людей ховають.
двадцять четвертий.
І як ти думаєш за таке поховання людей?
Прекрасно.
Так.
Ну, а що? Тепер місця немає в місті. Ну так, поховали, спалили.
Так.
І багато людей хочуть так, щоб їх спалили.
Так. Да, і це є місця, до речі, люди це все займають місця.
Угу.
Ой, боже, який гарний пам'ятник рядом теж, дивись. От на реставрації теж.
Да, да, да.
А тут рядом десь теж гарно.
Угу.
Довго.
І в прах підеш, да?
Так.
Але той прах зберігається, він не гниє.
Угу.
І для чого? Ну так, якщо ти тут поховав людину, вона згнила за двадцять п'ять років.
Так.
А так воно буде стояти сто років, воно, він в землю не пішов, його спалили, лишилося.
Угу. Але лишається, да. А він так зниє.
То не є правильно. Або треба розвіювати, або ховати в землю, а не отак в сімку.
Угу. Так. А для чого вона кричить так на цвинтарі? А ми зараз йдемо до такої стіни, де поховані видатні люди е, в Польщі, видатні діячі, які жили, і тут їм такий спеціальний меморіал. Їм поховання зробили, спеціальне місце. І тут самі такі видатні люди поховані. А вона трясує той банкою, мам. А для чого це гроші?
На ресторан.
Після того на ресторан. На імпрезу. Але то велика, правда, стіна.
Угу.
Моссаковський і поховані. І люди ходять, дивляться. Всім цікаво. Карташевський. Ну, ну, актори, бачиш, тут навіть актори є, яких ми не знаємо.
Мама під враженнями йде. Каже, що дуже старовинні. Ми, до речі, бачили поховання тисяча вісімсот першого року. Тобто вже надгробку двісті двадцять п'ять років. Це дуже великий срок життя. І як тобі, до речі, оці пам'ятники сучасні?
Нормально.
Нормальні?
Ну, що. Такі плити.
Але дивись, які плити гарні, білі.
Угу. Гарно. Просто так.
Просто і цікаво, ні?
Ну,
Напишіть, що ви теж були на такому кладовищі старовинному. Сьогодні гарна цікава погода якраз.
напевно. В двадцятому.
Воно не в двадцятому році помер хтось.
Ну,
Ну.
то може дитинка, бо маленький такий.
А, щось дуже маленький надгробок, так. Це правда. Гарний такий надгробок. Давай подивимося, що там всередині.
Капличка, да.
Як воно хоч там зроблено всередині. О, хтось навіть квіти поставив. Бачиш, замок закритий.
Угу.
О, так воно виглядає всередині. Це облуплено, звісно. Гроб родини Єжмановських. Тут дві сім'ї тут поховані.
Ага.
Сучасні будинки, а тут надгробки старовинні. Дуже цікаве місце.
Куда запрошую?
Але куди запрошую? Ой, не на той світ, не кажи запрошую на той світ. Запрошую. Przepraszam, zapraszam. Дуже великий цвинтар. Коротше, ти під враженнями, правда, мам?
Гарно так.
Гарно, правда?
Mm.
Отут якраз старовинні надгробки, якраз ми гуляємо в цьому такому гарному такому місці. Людина кульком збирає.
Też jakby to do nas do domu.
Але в кожної той людини особливо своя, як кажуть, теж історія життя.
Угу.
А тут дивись, який надгробок великий.
Угу.
Дивись, гробовець. Дивись, який він огромний. Дуже великий. І хрест зверху, правда? Тут, напевно, тисяча п'ятдесят дев'ятого року.
п'ятдесят дев'ятий.
Ого, це дуже великий срок. А тут дивись, дивись, який класний теж надгробок.
Йо-моє.
Тут же родичі прийшли.
А як? Як тобі цей надгробок?
Та то взагалі, слухай, пушка натуральна.
Класно. Правда? Та то натуральна пушка стоїть.
Ну.
Тут хтось свічку вставив.
Йофенбах.
Єжи.
Якийсь вояка був.
Військовий, ну, класно.
Військовий, та.
І це все сучасний цвинтар. Не сучасний цвинтар, але це на цвинтарі. Таку пушку поставити. Ну, видатний якийсь, напевно, був митець.
Угу.
У нас такого немає в Україні, правда?
Ні, такого немає. <laughs> Ще з, з пушкою не було.
Ніхто не придумає таке поставити. Але тут теж великі надгробки, тут цілі сім'ями навіть діляться. Мама під враженням. Що ти хочеш поставити?
Я хочу сфотографувати ту пушку.
Так? Так буде на відео.
Ну,
А, для себе хочемо сфотографувати.
я ще такого не бачила.
Щоб пушку поставити. Ну, бачите, всім все цікаво. Так, ну що, ми вже вийшли з цього, з цвинтара.
Чекаю ще.
І тут ми під враженнями, тут телебачення, моя мама теж під враженнями. Скажи підписникам, як ти думаєш, чи варто ходити такі дні на поминки?
Варто, варто. І коли гарна погода, варто.
І відвідати, і подивитися.
Так.
Як тебе враження після такого польського цвинтара старовинного?
Нормальне враження.
Так? Що тобі?
Тихо, спокійно. Шкода, що ми не вдома.
Так, а дивися на надгробка, пише, що це дом.
Да, це дом.
Що це другий будинок після смерті. Так що будьте обережні. Всім, так, всім гарного дня.
Ще ми там будемо, да.